Добрий день. Я Стеценко Юрій, і тема моєї доповіді називається «Проблеми встановлення судом обставин, які характеризують обвинуваченого». Шановні колеги, відомому ученому кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття Анатолію Коні належать такі слова, що найважливішою обставиною у справі, без сумніву, є особа підсудного із його добрими і злими якостями, із його бідами, моральними стражданнями і випробуваннями. Ці слова Коні я взяв із його статті «Присяжные заседатели», яка була опублікована у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році. На той час Коні уже десять років був членом Сенату, найвищої судової інстанції Російської імперії. Тому можна говорити, що певним чином погляди Коні співвідносяться із станом судової практики вищої судової інстанції. А також можна говорити, що вони відображають загалом той стан кримінального судочинства того часу, коли сторони обвинувачення і захисту приділяли велику увагу питанням встановлення обставин, які характеризують підсудного. Щоб переконатися у цьому, достатньо ознайомитись із виступами відомих юристів того часу у конкретних кримінальних справах. У наш час встановлення судом обставин, які характеризують обвинуваченого, також начебто повинні, не повинні втратити свою актуальність, оскільки Кримінальним процесуальним кодексом передбачено, що ці обставини належать до тих, які підлягають доказуванню. Однак ні теорія, ні практика не містить уявлень про те, що становить зміст цих обставин. Тому, щоб з'ясувати це, я звернувся до судової практики Верховного суду України і Вищого спеціалізованого суду з розгляду кримінальних і цивільних справ України. Мною досліджувалися судові рішення щодо перегляду нижчестоящими судами питань призначення покарання, звільнення від відбування покарання, бо у зв'язку саме із цими питаннями можна прослідкувати позицію судів щодо встановлення обставин, які характеризують обвинуваченого. Тому із огляду судових рішень я можу зробити <clears throat> такі узагальнення, що перше, на що суди звертають увагу під час При встановленні обставин, які характеризують обвинуваченого, це письмові характеристики, які містяться у матеріалах кримінальної справи, і вони складені на обвинуваченого за місцем його роботи, проживання чи навчання. У чому тут проблема? Я бачу у цьому рудимент радянського часу, коли на кожного громадянина складали характеристики. Коли він вступав у комсомол, у партію, коли потрібно було просувати його по роботі, вступала особа в інститут, також потрібна була характеристика. Із досвіду своєї адвокатської діяльності я можу сказати, що переважна більшість характеристик, які містяться у матеріалах кримінальних справ, вони є формальними. І вони не несуть ніякого інформативного змісту для суду щодо особи обвинуваченого. Ну, наприклад, який інформативний зміст може бути у характеристиці, яка складена начальником ЖЕКу про звіт, про те, що особа не має заборгованості за житлово-комунальні послуги, в той час, як ця особа обвинувачується у скоєнні насильницького злочину. І цікаво відзначити, що досить часто ті характеристики, які витребовуються слідчим під час досудового слідства, а також характеристики, які подаються адвокатом до суду, вони можуть діаметрально відрізнятися. Іншою важливою ознакою особи обвинуваченого, яка приймається судом, також є встановлення місця роботи. Можна сказати, що фактично у кожній справі, у кожному судовому рішенні, яке стосується звільнення засудженого від відбування покарання з випробуванням, суди зазначають у обґрунтування того, що цей засуджений може виправитися без відбування покарання, це те, що у нього є місце роботи. Однак я вважаю, що це також є рудиментом радянського часу, коли робота була обов'язком кожного громадянина Радянського Союзу. Я не буду вам говорити про те, що лише через наполегливу сумлінну працю людина у справі, яка для неї цікава, може зробити себе саму і стати тією особистістю, якою вона може стати. Бо це, так би мовити, ідеальний варіант, і я не хочу говорити, що цей варіант ми можемо якимось чином перемістити до судочинства, де розглядаються питання про притягнення особи до кримінальної відповідальності. Однак у кримінальному судочинстві є зараз викривлений варіант цього, коли суди лише констатують, що у особи є місце роботи, без з'ясування зацікавленості особи у цій роботі, досвіду роботи, співвідношення із освітою, Проявлення ініціативи, творчого підходу роботи людини до роботи. Тому ми маємо такий викривлений стан, коли адвокат говорить своєму клієнту підзахисному, що до суду він повинен принести для підтвердження своїх гарних якостей наказ про призначення на роботу і гарну характеристику від роботодавця. Це я вважаю викривленим, викривленим варіантом. І у підтвердження цього у тезах свого виступу я навожу рішення Верховного суду України у одній із справ, де місцевий суд визнав винним начальника кредитного відділу одного з банку, який незаконно видавав кредити, і звільнив його від відбування покарання з випробуванням, зазначивши позитивну характеристику його за місцем роботи. Але Верховний суд справедливо скасував це рішення, зазначивши, що цією характеристикою є характеристика, яка видана за місцем його роботи у банку. І саме ця робота дозволила засудженому тривалий час вчиняти умисні корисливі злочини. Тому це рішення було скасовано і справу направлено на повторний розгляд. Питання з'ясування змісту обставин, які характеризують обвинуваченого, пов'язано із питанням, для чого це потрібно. Я на це питання не хотів би відповідати лише з посиланням на закон, мовляв, Кримінально-процесуальний кодекс відносить ці обставини до тих, які підлягають доказуванню, а отже, суд повинен встановити їх при призначенні покарання чи при звільненні особи від покарання. Якщо процес доказування розглядати із позиції змагальності сторін, то виходить, що і для прокурора, і для адвоката обставини, які характеризують обвинуваченого, повинні становити інтерес, і вони повинні довести перед судом свою позицію. А суд аргументовано якусь позицію прийняти, а якусь відхилити. Як це краще зробити для прокурора, для адвоката, для слідчого, це і є питання для юристів, учених і практиків. Але я переконаний, що той стан справ у кримінальному судочинстві, який ми маємо зараз, коли суди лише посилаються на письмові характеристики, які є в матеріалах кримінальної справи, або лише констатують офіційне працевлаштування обвинуваченого, це не є належним способом доказування. Я вважаю, що у перспективі юристів мають зацікавити питання встановлення обставин, які характеризують обвинуваченого, принаймні через дві обставини. Перше – це впровадження суду присяжних в Україні, а друге – це розвиток альтернативних способів розв'язання кримінальних конфліктів через процедуру медіації і тому подібні процедури, коли злочин розглядається як конфлікт між правопорушником і потерпілим. І в тому, і в іншому випадку встановлення обставин, які характеризують під, е, підозрюваного, обвинуваченого є дуже важливим. Дякую за увагу.